Брати і сестри, сьогодні ми проживемо з вами дивовижний момент. Ми запрошуємо Бога сьогодні, нашого Бога, який прославляється сьогодні на нашій землі, творить ті чудеса, якими наповнюються наші серця.
Наші воїни дуже дорогою ціною платять за те, щоб ми підводили якісь підсумки, планували майбутнє і, в принципі, в нашій відповідно державі було майбутнє.
Для мене велика честь долучитися сьогодні до цієї події у місті, яке стало символом незламності.
Начальник ЦВК 10-го армійського корпусу підполковник Юрій Сидоренко.
Слава Ісусу Христу, дорогоцінні брати і сестри!
Біблія навчає нас про те, що Бог є нашим пристановищем, прихистком і силою у часи турботи і тривоги.
Благослови владу, народних обранців, керівників та кожного громадянина відповідальністю та чесністю.
Отче наш Небесний, дякуємо Тобі за кожного з наших дітей.
Шановні брати, сестри, давайте ми всі піднімемось для молитви. Не бійся, я з тобою, бо я не озирайся, бо я Бог твій, зміцню тебе, тобі допоможу, правицею правди своєї тебе я підтримаю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.